Скажи ні лупі та жирності. Клія — чоловічий шампунь номер один у світі. Чим більше чоловік пітніє, тим жирнішою стає шкіра голови та вищий ризик появи лупи. Клія вдвічі більше сили проти лупи в порівнянні зі звичайним шампунем. Скажи ні лупі та жирності. Клія — чоловічий шампунь номер один у світі. Чим більше чоловік пітніє, тим жирнішою стає шкіра голови та вищий ризик появи лупи. Клія вдвічі більше сили проти лупи в порівнянні зі звичайним шампунем. Скажи ні лупі та жирності. Клія — чоловічий шампунь номер один у світі. Чим більше чоловік пітніє, тим жирнішою стає шкіра голови та вищий ризик появи лупи. Клія вдвічі більше сили проти лупи в порівнянні зі звичайним шампунем. Скажи ні лупі та жирності. Клія — чоловічий шампунь номер один у світі. Чим більше чоловік пітніє, тим жирнішою стає шкіра голови та вищий ризик появи лупи. Клія вдвічі більше сили проти лупи в порівнянні зі звичайним шампунем. Скажи ні лупі та жирності. Клія — чоловічий шампунь номер один у світі. Чим більше чоловік пітніє, тим жирнішою стає шкіра голови та вищий ризик появи лупи. Клія вдвічі більше сили проти лупи в порівнянні зі звичайним шампунем. Скажи ні лупі та жирності. Клія — чоловічий шампунь номер один у світі. Чим більше чоловік пітніє, тим жирнішою стає шкіра голови та вищий ризик появи лупи. Клія вдвічі більше сили проти лупи в порівнянні зі звичайним шампунем. Скажи ні лупі та жирності. Клія — чоловічий шампунь номер один у світі. Чим більше чоловік пітніє, тим жирнішою стає шкіра голови та вищий ризик появи лупи. Клія вдвічі більше сили проти лупи в порівнянні зі звичайним шампунем. Скажи ні лупі та жирності. Клія — чоловічий шампунь.